Добрий ранок, друзі! Здравствуй, рідна гімназія! Знов кружляє листя, падає до ніг, і барвистий вересень щиро усміхається, кличе нас, як завжди, на рідний поріг.
Так радіє рідна Україна.
Шановні друзі, всі присутні, батьки теперішні, майбутні, дорогі діти, вчителі, з найкращим святом на землі!
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Доброго ранку, дорогі гімназисти, любі педагоги, шановні батьки та гості нашого свята. У вересні, коли природа чарує своєю красою, до нас приходить свято першого дзвоника. Позаду чудові літні канікули, а попереду ювілейний новий навчальний рік. вісімдесят років тому, першого вересня, для сімдесяти учнів розкрила свої теплі та ласкаві обійми наша школа, осередок мудрості і добра, натхнення та любові, віри та світлої долі.
Вісімдесятий рік поспіль наша рідна гімназія радо зустрічає своїх дітей гомінливим дзвоником, який сповіщає усю дружню родину про початок нового навчального року.
Нехай цей навчальний рік відкриє перед молодим поколінням нові горизонти пізнання світу та себе, вчителів надихне успіхами учнів, а батьків гордістю за своїх дітей.
Ми вітаємо всіх гостей, хто прийшов розділити разом з нами хвилюючі моменти нашого свята.
Бажаємо, щоб цьогорічний ювілейний перший вересень був сонячним та приніс добрий настрій у кожну домівку.
В цей урочистий день наша дружна гімназійна родина приймає у свої обійми першокласників, таких красивих, радісних і схвильованих.
Ми запрошуємо на свято найменших учасників, головних героїв у супроводі першої вчительки Тамари Вікторівни Демчук.
Самі зібрали свої рюкзачки, Ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший, значить, вищий клас. Будем вчитись різними.
Сьогоднішня зустріч була би неможливою, якби наші сміливі Зе Се У не стояли б на захисті нашого мирного неба. Тому в першу чергу у цей день ми низько вклоняємося захисникам України і дякуємо їм за те, що маємо можливість зібратися на святі першого дзвоника.
Вшануймо хвилиною мовчання захисників, які віддали своє життя за наше з вами майбутнє, а також всіх людей, які стали жертвами війни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на рідній, єдиній моїй батьківщині.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, і я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Дорогі діти, шановні батьки, педагоги, щиро і приємно вас сьогодні вітати знову першого вересня в нашій гімназії. Особливо приємно розпочинати ювілейний вісімдесятий рік в стінах цього приміщення, в стінах цієї школи. Сподіваємося, що цей рік буде для нас всіх успішний, приємний, сповнений на багато радісних і приємних моментів, емоцій. Бажаю всім здобувати знання, наполегливо і відповідально працювати для того, щоб отримати високі результати. Вітаю вас з початком навчального року. Вітаю вас з ювілейним навчальним роком. Зі святом всіх!
До вітального слова запрошуємо інспектора служби освітньої безпеки Анжеліку Броніцьку.
За пишних айст, букетів цих строкатих, лиш бантики видніються здаля, бояться відпустити маму й тата. Не бійтеся, дружна в нас шкільна сім'я.
Малята, першачки, ану усміхніться! До слова просимо, тепер ми стати вас. В майбутнє ви впевнено, спокійно подивіться, бо ви прийшли в найкращий перший клас.
Школярі, на малючки, ми прийшли у перший клас, шкільне життя так манить нас. Нашу вчительку вітаєм, їй терпіння побажаєм, обіцяєм добре вчитись, дружно гратись, не сваритись. Нові предмети нас чекають, а ми розумні, багато знаємо, вміємо зарахувати і нові літери читати. Вчити треба ще багато, щоб все на світі могли знати. Вчителька нам допоможе, ми разом ми все зможемо. Вас привітати, перший клас пам'ятайте, ми веселі та граливі, патріоти всі сміливі. Старші класи, дружно сяйте, першачків не ображайте. З вами хочемо дружити на перервах, веселитись. А я директору скажу вітання, для вас на свято маю побажання. Здоров'я вам, терпіння й сили, щоб всі вас поважали і любили, щоб гімназія найкращою була, щоб обминали перевірки і біда, щоб діти гарно всі навчались, вас слухались, не лінувались. Ось такі ми першачки, едем в школу залюбки. Гімназія зустрічає гостину, нас приймає свою родину. Гарними людьми ми станемо і тебе прославимо.
Просимо сказати їм напутнє добре слово першокласникам нової української школи.
До вітального слова запрошуємо першу вчительку Тамару Демчук.
Дорогі першачки, сьогодні ви стоїте на порозі всього нового, незвіданого, лякаючого. Але я обіцяю, що всі ці перепони ми перейдемо з вами разом. Всі негаразди, всі щасливі моменти я буду завжди поруч з вами.
Проте нотками суму воно звучить для дев'ятикласників, адже сьогодні перший, перший дзвінок у стінах рідної гімназії для них пролунає востаннє.
Любі дев'ятикласники, нехай останній рік, проведений у стінах нашого закладу, буде для вас роком роздумів, кропіткої праці та духовного зростання. Запрошуємо вас до слова.
Нам скоріше хотілося прийти до гімназії, адже це наш останній перше вересня. І ми хвилюємося, як ніколи. Вперше з'явилося відчуття, що, можливо, більше не побачу своїх однокласників, які стали мені рідними.
Все починається із першого дзвінка шкільного. Наука, дружба, мрія – все в житті. Так хай для вас він голосно продзвонить і сповістить новий навчальний рік. Право дати перший дзвоник у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому ювілейному навчальному році надається учневі дев'ятого класу Сіньку Андрію та учениці першого класу Малецькій Дар'ї.
Здравствуй, дзвонику, мій, до... мій добрий вірний друже. Вісім років ти кликав мене про перерви та канікули. Дякую тобі за те, що відкрив мені світ наук.
Конику, будьмо знайомі. Сьогодні ти вперше мене запросиш до гімназії на перший у моєму житті урок.
Переступити поріг в країну знань надається першокласникам.